А де журнал реєстрації?
Журнал чого реєстрації?
Ну, документів.
Ну, то, напевно, не є.
Відкрийте, будь ласка. Комісія. Чому ви закрилися? Ми знаходимося в приміщенні Яворівської районної виборчої комісії і бачимо, що в даному випадку одне з технічних приміщень закрите, в ньому знаходиться голова комісії, а також ще три особи чи дві особи. І комісія не бажає спілкуватися. Окрім цього, мені як спостерігачу відмовлено в наданні посвідчення. Пояснено це тим, що на даний момент відсутній секретар, хоча рішення, як мені відомо, було прийнято вчора на вечірньому засіданні. Отож, наразі мені не вдалося ознайомитися з документацією. Окрім цього, вчора було прийнято рішення про реєстрацію партій для участі виборів до Яворівської районної ради. Наразі я не зміг ознайомитися ні з поданнями політичних партій, ні з журналом реєстрації. І взагалі голова відмовляється йти на контакт і виконувати свої обов'язки. Ну, продовжуємо слідкувати за роботою виборчої комісії. Пані голово, відкрийте, будь ласка, двері. І прошу видати мені посвідчення. Я це трактую як відмова в наданні посвідчення, так? Прошу надати мені для ознайомлення журнал реєстрації. Я вважаю це перешкодою діяльності журналіста. І саме так ми будемо це трактувати. Окрім цього, це порушення статті 13 відкритості і публічності виборчого процесу. Я прошу надати мені для ознайомлення документи. Ось так працює у нас Яворівська районна комісія. Точніше, не працює Яворівська районна комісія. Вдає, що працює. Відкрийте, будь ласка, двері. Це ж приміщення технічне, відведено в комісії для роботи. Чому воно закрите?
Що вчора ще на засіданні розглядалося, які питання?
Ну, реєстрація була, зачитували депутатів, які заявили.
А скільки партій було зареєстровано?
14.
Пам'ятаєте, хто це було?
Ну так ні. Так сильно.
А є вже постанова, ну, і протокол засідання? Ну, то, що ввів секретар.
Ну, ввела вона, а я не бачила його, чи вона вже є.
А хто був вчора секретарем на засіданні?
Пономарьова Марія.
Пономарьова Марія, так.
А ну, чи воно там вже є готове, я не знаю, але воно.
Пономарьова Марія Степанівна. Зрозуміло. Прошу надати мені посвідчення спостерігача. А ще які, крім цього, крім спостерігачів і реєстрацію політичних партій?
Які ще?
Так, які ще питання розглядали?
Ну, та більше ніяких таких. Було ще присяга одного нового прийнятого.
А хто там новий?
Ну, його ще не було, Володимир Мащук, тому що
А замість кого він йде по заміні?
Ні, він не був просто.
А, він до сих пір не з'являвся, і то він перший раз?
Ні, він з'являвся, але не було завжди, <laughs> приходив не в той час, коли засідання було.
Ага. Тобто він тільки вчора склав вперше присягу з 8 вересня, і коли почала працювати комісія, він лише 1 жовтня склав присягу, так? І комісія не приймала жодного рішення по його... Ну, він же не міг приймати рішення, ну, в засіданнях бути присутній, приймати рішення, він ж не склав присягу. І це вже якесь було, напевно, п'яте або шосте у вас засідання, напевно. І за цей час комісія не приймала рішення про виключення такої людини?
Ну, я на всіх не була, та, на всіх так, на всіх.
А де ви знімаєте?
Вона? А вона там щось фальсифікує. А ви знаєте цю особу, так? Знаєте що?
А що я знімаю?
Відкрийте, будь ласка, двері, надайте мені посвідчення.
Все завершено, там що там закрилося?
Ну так, а ви, можливо, теж працюєте в комісії?
Так.
Ви член комісії? А хто ви є? Давайте познайомимося. Я спостерігач. Хто ви є?
Вікторія Хлянко.
Хлям?
Так.
Щось я вас не знаходжу. Ану, знайдіть себе.
Ну, вона як залучена є.
А, не член комісії, ви залучений працівник, так?
Та.
А, можливо, ви тоді достукаєтеся до голови, бо я достукатись ніяк не можу.
Комісія, що ви там фальсифікуєте? Будь ласка, відкрийте приміщення. Чому ви перешкоджаєте журналісту його журналістській діяльності? І прошу надати мені посвідчення згідно вашого вчорашнього рішення про реєстрацію спостерігачів громадянської мережі «ОПОРА». Що це за практика роботи, коли ви закрилися і в непублічній формі вирішуєте якісь питання? Чи ви розглядали мої запит на інформацію, бо я досі не отримав відповідь на неї? Комісія, ви плануєте так ігнорувати мене протягом цілого дня? Ну, ви члени комісії, то вам може, вам видається це нормальна практика роботи комісії, так? Це коли от закрилась голова і з нею неможливо поспілкуватися, комісія не виконує свої обов'язки.
Терміново. Вона сказала, що має термінову роботу.
А, і для цього треба закритися в двері і ігнорувати свої обов'язки, так? Посвідчення вже мали бути на цей момент готові, вони вже мали бути виписані згідно закону. Я міг просто прийти і їх забрати. А відмова мені їх видати, я це трактую як порушення моїх прав. Тим більше, що закон вимагає це зробити не пізніше, як на третій день. Я їх вам в понеділок зареєстрував. Тобто вівторок, середа, четвер. В п'ятницю вони вже би мали бути, тим більше я не бачу оприлюдненого на дошці оголошень постанови про реєстрацію спостерігачів. Це теж порушення, бо не пізніше другого дня вони мають бути оприлюднені. І що це за практика? Я розумію, ви член комісії, ви були присутні на засіданні. Ви вважаєте це нормально, таке проведення виборів? Тобто на день голосування ви теж будете так само встановлювати результати? Тобто ви собі там закриєтеся, ми тут будемо всім вам стукати чи як? Що це за підхід до роботи взагалі? Це голова, ну, по-перше, явно не виконує своїх обов'язків, а разом з тим і ви як комісія не виконуєте своїх обов'язків. Що це за відношення таке і ставлення взагалі? Видно, що людина зовсім не усвідомлює своїх дій і що вона чинить. Можливо, це звична практика роботи така? Я просто за міліцію буду викликати, оскільки нема доступу до відкритості і публічності. Я просто зараз передзвоню, хай прийде цей. Я зараз тут в мене є відповідальний за вибори. Олег, зараз де я.
І це, і наскільки, якщо не помиляюсь, це викладач, ну, вчитель, так? Це вона, це отак працюють, ну, виборами, виборами. За місяць виборів не буде вже. Це таке діло. Вибори треба вміти проводити. А тут така практика. Приходиш, голова. Щось голова, є голова. А голова нічого не дає. Тобто, ну добре, я розумію, голова не може всього знати, там, ну, в неї... Але коли крім голови ніхто нічого не може дати, то яка це комісія? Та розійдіться, хай одна голова працює. В чому і сенс такої комісії? Я не розумію. До речі, це буде так само звернення до суду. І прошу вважати так само звернення до міліції як перешкоджання журналістській діяльності. І порушення статті 13, пункт 4, якщо я не помиляюся, порушення принципу публічності і відкритості виборчого процесу. Нагальна інформація, вона обдзвонює ТВК. Вона це цілий день і так робить. Це звичайна буденна робота, нічого особливого в цій роботі немає. 37 ТВК – це не так і багато ТВК. Це просто не до порівняння, як працюють інші комісії, як собі, що дозволяє собі голова цієї комісії. Це просто повна безвідповідальність і хамство по відношенню до мене, по-перше, як спостерігача. У мене так само є певні права і обов'язки в цій комісії. Таке хамське відношення. Ну, це питання людського фактору, це хам то хам, але треба свої обов'язки виконувати, серед яких є необхідність надати для ознайомлення інформацію, будь-яку документацію комісії. Отже, стаття 66. Офіційний спостерігач від громадської організації. Отже, він має право бути присутнім на засіданнях, ознайомлюватись з матеріалами передвиборчих агітацій, перебувати на виборчих дільницях під час голосування, здійснювати фото та кіно, аудіо, відеозапис, бути присутнім на